Вітаю, підписники мого каналу, Дмитро біля мікрофону, і сьогодні, звісно, ми поговоримо про структуру і озброєння стрілецької роти вермахту, або ж Wehrmacht Schützen Company початку 1937 року і кінця 1939. А в склад стрілецької роти вермахту штату КСТН 131Б від 01.10.1937 року входили три стрілецькі взводи, один важкий кулеметний напіввзвод, тилове речове відділення, відділення підвозу харчування, відділення забезпечення, а також управління роти. Тепер розглянемо все більш детально і почнемо ми, звісно, з бойової частини роти. Це стрілецький взвод, який складався з 43 людей, одного офіцера, управління взводу 3 солдати, трьох стрілецьких відділень по 12 солдат в кожному та одного розрахунку з легким 50-мм мінометом Гранатенверфер 36 з трьома солдатами. Командир взводу був в званні від лейтенанта до оберлейтенанта, озброєний пістолетом з двома магазинами, і він рухався пішки. Управління взводу складалося з трьох посильних в званні до гефрайтера. Вони були озброєні карабінами Маузер 98К, а ще один з них виконував обов'язки горніста. До речі, цікаво те, що хтось з них також міг бути і світосигнальником для такого собі геліозв'язку. Це коли повідомлення передавались азбукою Морзе вдень за допомогою маленького зеркальця, а вночі ліхтариком. Я можу, звісно, погодитись, що це було дуже примітивно, але такі сигнали інколи дуже виручали і були неймовірно ефективні. Ну, це покраще, ніж прапорці там піднімати або показувати пальцями, куди направлятися військам, і не всі зрозуміють, що, куди йти і як це. А уявіть, якщо взвод, наприклад, розтягнутий на 500 метрів в ширину і в довжину на 400, в принципі, людину дуже важко замітити, і які вона там показує рухи, також практично неможливо замітити. А тепер давайте напряму перейдемо до стрілецького відділення. Командир відділення в званні був від обергефрайтера до унтерфельдфебля. Також був озброєний карабіном Маузер 98К з 12 обоймами по 5 патронів. До речі, сам карабін був наймасовішою стрілецькою зброєю вермахту аж до кінця війни. Не дивлячись на відмінну влучність та приємний хід затвору, він, як і всі гвинтівки з ковзячим затвором, був доволі таки застарілим. Наприклад, в цей час в США в 1936 році вже масово постачали на озброєння напівавтоматичний Гаранд М1, а СРСР почав в 1938 році розробляти самозарядну гвинтівку Токарєва. А сам командир відділення був ще озброєний однією гранатою Штельхе Гранате 24, яка була дуже дешева в виробництві, а завдяки довгій ручці і вдалому розташуванню центру тяжіння її можна було кидати на далекій відстані. Але є, звісно, і один мінус. Вибухова речовина на основі аміачної селітри швидко дуже приходила в непригідність, наприклад, при проникненні вологи. Ну, наприклад, вона просто могла не здетонувати.
Другий бієць і заступник командира відділення був в званні від гефрайтера і також озброєний карабіном Маузер 98К з 12 обоймами. Далі йде старший кулеметник в званні МГ Обершутце і озброєний кулеметом Maschinengewehr 34 і пістолетом з трьома магазинами. Сам МГ-34 був серцем німецького відділення, навколо нього все і було зав'язано. Як говорили в німецькій армії того часу, поки живий хоч один солдат в відділенні, то кулемет повинен продовжити вести стрільбу. Так що після смерті оператора кулемету його місце повинен був зайняти наступний солдат, і після того наступний, наступний, поки солдатів не залишиться. Після того йдуть два помічника кулеметника, вони мали звання МГ Шуце та з собою носили пістолет з двома магазинами та два короба по 100 патронів кожному. Останні 7 солдатів – це рядові стрільці, вони мали звання Шуце, в переводі також стрілець, або Обершуце, старший стрілець. Озброєні вони всі були карабінами Маузер 98К з 12 обоймами та двома гранатами. Розрахунок легкого міномету складався з трьох людей, які оперували 50-мм мінометом Гранатенверфер 36 з 30 мінами. Сам міномет після польської кампанії зарекомендував себе як ефективне озброєння піхоти, і після його виготовлення, як і чисельність в ротах, росла, але без недоліків не обійшлося. Штатна міна мала дуже чутливий підривний механізм. Що ж існувало правило, що забороняло вести вогонь з міномету в сильний дощ, наприклад, або сніг, тому що він міг просто спричинити детонацію міни, самі розумієте. Також міни часто не вилітали з міномету або взагалі вибухали в ньому, але це також відноситься до всіх мінометів того часу. Командир розрахунку був в званні від обергефрайтера до унтерфельдфебля. Сам він був озброєний карабіном з 12 обоймами, та з ним були два мінометника в званні до гефрайтера включно, і також були озброєні карабінами з 12 обоймами та двома гранатами. Цікавий момент, що в роті не було навіть протитанкових гвинтівок, а знищенням бронетехніки противника повинні були займатися кулемети. Перший прототип протитанкової рушниці Panzerbüchse 38, його з 38 по 39 рік виготовили тільки 2000 штук на цілу армію. Це якщо підрахувати по одній рушниці на 1200 людей або приблизно по одній рушниці на один полк. Для порівняння, в тієї ж Польщі було виготовлено 7610 протитанкових рушниць ВЗ-35, а це в 4 рази більше. Також цікаво, що німці настільки були віддані тактиці навколо одного кулемету, що в Німеччині до 1940 року в ротах навіть не було пістолетів-кулеметів, які ідеально підходили для міських боїв. Тим же ж кулеметом в місті особливо не проатакуєш, там, не заштурмуєш будівлю. В СРСР, наприклад, вже в 1934 році наповну використовувався пістолет-кулемет Дігтярьова, а в США був прийнятий на озброєння пістолет-кулемет Томпсона. Раніше, завдяки радянській пропаганді і фільмам, ми думали, що в кожного німця був МП-40, але це все була брехня і неправда.
В наступних відео, коли ми вже будемо оглядувати роти 1943 року, ви якраз побачите, що іменно в той час вже кількість автоматичної зброї збільшилась в рази в роті вермахту. А тепер перейдемо до огляду тяжкого кулеметного напіввзводу. Хоча це міг, в принципі, бути кулеметний взвод, якщо порівнювати його зі штатами того часу і, в принципі, сьогодні. Командир якого був в званні від лейтенанта до оберлейтенанта і озброєний пістолетом з двома магазинами. Другий після нього йшов солдат, визначаючий дистанцію, в званні до гефрайтера. У самого була стереотруба, яка определяла дальність до цілі. Озброєний солдат був пістолетом з двома магазинами. Третій солдат також був в званні до гефрайтера, тільки озброєний карабіном з 12 обоймами. Далі йдуть дві кулеметні секції, ну або кулеметні розрахунки, в яких командир кулеметної секції був в званні від обергефрайтера до унтерфельдфебля і озброєний пістолетом Вальтер з двома магазинами. Один старший кулеметник в званні МГ Обершуце і озброєний станковим кулеметом Машингевер 34 і пістолетом з двома магазинами. Ну і чотири помічника кулеметника в званні МГ Шуце. Один мав з собою пістолет з двома магазинами, а решта були озброєні карабінами та двома гранатами. Також на одну кулеметну секцію видавали приблизно 2000 патронів. Все це добро рухалось на візку з двома конями. Керував ним стрілок в званні Шуце, який був також озброєний гвинтівкою. Далі в нас йде тилове речове відділення. Головна задача цього відділення – це ремонт спорядження та взуття бійців та в забезпеченні цими речами бойових підрозділів. Командир або ж секретар з оплати був в званні від обергефрайтера до унтерфельдфебля і озброєний карабіном з 8 обоймами. Далі йде кравець та швець. До речі, не знав, що швець – це чоботяр, а не людина, яка займається шиттям. Він лагодить взуття. Також він був охороною вантажівки і водій цієї самої вантажівки. Всі вони були в званні від гефрайтера включно та озброєні карабінами по 8 обойм. Також за ними був закріплений Opel Blitz. Но мені здається, що залежно від ситуації могли бути і інші марки вантажівок, як Mercedes, ну або якісь захоплені радянські, польські, ну і тому подібне. Тепер поговоримо про частину роти, яка займалась матеріально-технічним забезпеченням і яка напряму не знаходилась на полі бою. В більшості, наприклад, вона могла б розташовуватись 3-5 кілометрів від фронту. Відділення підвозу продуктів складалось воно з секретаря по харчуванню або ж командира відділення, і він же ж охорона возу. І був він в званні від гефрайтера, озброєний карабіном. Водій був в званні шуце і був озброєний аналогічно. За ними був закріплений віз з двома конями та продуктами в ньому.
Далі в нас йде відділення забезпечення, і воно якраз наймасивніше. Це відділення займалось приготуванням їжі, медичним обслуговуванням, перевезенням речей роти та ремонтом стрілецького озброєння, а також службовим відділенням. Командував відділенням штабсфельдфебель і був озброєний пістолетом Вальтер з двома магазинами. Також за ним був закріплений велосипед. Дальше йде солдат в званні від гефрайтера і озброєний карабіном та двома гранатами. За ним був також закріплений велосипед. Він, до речі, міг бути і посильним. Польову кухню тягли два важкі коня. Водій возу був в званні до гефрайтера і озброєний карабіном. Два повара, оба в званні до гефрайтера і озброєні карабінами, тільки один ще був назначений охороняти віз, і також був озброєний набагато краще – 12 обойм та 2 гранати. Далі йде командир забезпечення і газового захисту в званні від гефрайтера до унтерфельдфебля, озброєний карабіном. Так, в цей час в армії були впевнені в повторенні сценарію Першої світової і застосуванні ворогом хімічних речовин в якості зброї. Пам'ятаєте, коли на окоп рухалось, відкривали гази і там рухались газові хмари, ну або застосовувалися газові снаряди. Охоронець повозки в званні до гефрайтера, озброєний карабіном та двома гранатами, та водій в званні до гефрайтера, озброєний карабіном. За ними закріплявся віз ХФ 7/11 з речами та протигазами. Далі йде унтер-офіцер медичної служби, в званні від санітьоц обергефрайтера до санітьоц унтерфельдфебля, озброєний пістолетом, а для пересування забезпечений велосипедом. Один візник в званні до гефрайтера, озброєний карабіном. Охоронець повозки в званні до гефрайтера також озброєний карабіном. Та 4 солдати для перенесення поранених в званні до гефрайтера включно та озброєні пістолетами. За ними закріплювалась повозка ХФ 7/11 для перевезу поранених. Далі йде ще один віз, тільки вже ремонтний. Керувався візником в званні до гефрайтера включно і озброєний карабіном. Охоронець возу в званні до гефрайтера включно, озброєний також карабіном та ще двома гранатами. Останній з них – це помічник збройового майстра, був він в званні до гефрайтера та озброївся пістолетом. Він якраз був спеціалістом по ремонту стрілецького озброєння. І наостаток розглянемо управління роти. Командир управління був в званні від обергефрайтера до унтерфельдфебля, озброєний карабіном. В управлінні також знаходилось 5 посильних до гефрайтера, один з них також був горністом, озброєні карабінами. Та 4 посильні в званні до гефрайтера, озброєні карабінами, але вже мали за собою закріплені велосипеди для переміщення на великі дистанції. І останній – конюх для офіцерського коня в званні гефрайтера, озброєний карабіном. Сам командир роти був в званні гауптман або капітан, озброєний двома пістолетами, один з собою, а інший на коні, на якому він пересувався офіцер. Він був як запасний. Ну що ж, надіюсь, вам сподобався детальний огляд стрілецької роти вермахту 1937-1939 року. З вами був Дмитро. Всім до побачення.